Для людини юний вік, для політичної партії в Україні поважний. Ті, хто голодував на граніті, валив пам'ятники окупантам та закривав райкоми незмінно разом. Ті, хто на власному досвіді переконався, свобода це 20 років вірності, 20 років боротьби. Хто у 20 років не був революціонером, в 40 років не буде реформатором. Тому саме це покоління визріло до дуже серйозної ментальної реформи. А ментальна реформа це аристократичний націоналізм. Ідея не може застаріти. Націоналізм це завжди є відповідь на виклик сучасності. Свобода це інструмент реалізації національної ідеї в умовах сучасності. Власне, це те, що е, говорив Юрій Лєтко. Так, свобода це проект. але не технічний. Свобода це ідеологічний проект української нації. Я, наприклад, не соромлюся, те, що партія називає соціально-національна партія. Так і я є зараз соціал-націоналістом. Тому що наша ідеологія це ідеологія соціального націоналізму. Можна розцінити побутового націоналізму. Виросло ціле покоління. Але була е, самі ідеї вони є завжди молодими. І тому до нас на відміну від інших йде молодь. Погодьтеся, що якщо б партія не була перспективною, молодь би не вступала. Вона бачить, що партія розвивається, не стоїть на місці, вчиться на своїх помилках на відміну від від інших політичних сил. Двадцятий рік Україна самостійна. В центрі столиці пам'ятник Владіміру Лініну в Запоріжжі по Сталіну у Львові червонопрапорний шабаш. Україна ніби наша. Маємо кордони, прапор, гривню. Та насправді держава окупована. Влада ворожа українцям. Колишні комуністи та кагебісти досі панують. Берлінський мур символічний кордон московської комуністичної імперії, але трощили не тільки його, руйнували фундамент окупаційної влади. Німці, чехи, поляки та прибалти провели люстрацію. Поза владою компартійна номенклатура, комсомольські функціонери та сексоти спецслужб почали нове державне життя, збудували заможні країни. Без бюстів Леніна та Сталіна. Рідна мова там не падчерка. Історію не переписують. Українці мали такий шанс на початку 90-х. У совєтський час Україна головна колонія Кремля. Тут освічене населення. Величезна територія, багата земля, розвинута промисловість. Аби контролювати її, нашпигували агентами КГБ. За даними дослідників, стукачем міг бути кожен третій. Осиковим кілком до комуністичного поря є люстрація. І от ті, хто власне вбили цей осиковий кілок, провели люстрацію, вони звільнилися. Їх вже це не лапає, не чіпає, не тримає. А Україна цього не зробила. Оце Системна помилка по-Бандерівськи разом із побратимами люстрував комуністів Анатолій Вітів. ще до перевороту ГКЧП роззброїв міліцію та кагебістів Вершаві, на Закарпатті. Ми тоді, молоді хлопці, сформували так звану варту руху. Тобто, це була громадська організація, але по духу бойова, мілітарна, яка охороняла всі мітинги, лідерів тогочасного руху національної визвольної боротьби. У перший день перевороту в СССР 19 серпня Андрій Міщенко був на фестивалі Червона рута аж у Запоріжжі. Концерт залишив одразу на потяг. Наступного дня вже скидав масивне опудало Леніна у фойє львівського двірця. В залі очікування стояв величезний Ленін під самостелю. І в дні ГКЧП, скажімо, нас чоловік десь 30, прийшло на цей гуний двірець, шнурок на шию, скинули. Люди створили комітет опору ГКЧП, розганяли райкоми КПСС та комсомолу, готувалися до блокування автошляхів. Вокзалі. Але у відповідь демократичний квал. Провокатори. В серпні 1991-го з 200 депутатів Львівської обласної ради лише 70 були комуністами. Менше третини. Заклики заборонити компартію в Галичині президія Львівської обласної ради в серпні 1991-го офіційно назвала провокаційними. Вони поставили в першу чергу. Демократії як базове всього, а не інтереси нації і інтереси української держави. Звісно, нам, молодим людям того часу, бо це 20 років тому, це було неприйнятно. Ми бачили це державу української, нації, а вони бачили просто абстрактну демократичну Україну, як казав тоді Кравчук, щоб євреям, росіянам іншим жилося ліпше, ніж в них вдома. Демократи на вчинок не здатні. Дядьки з руху панічно сахалися влади, бо з нею відповідальність. Народне повстання не підняли до коряві, зрадили українців, пішли на компроміси з комуністами. Перевертні сіли під наш прапор, наш тризум. Компроміс передбачає, що рано чи пізно одна зі сторін повинна в тому компромісі виграти, бо компроміс це, скажімо так, тимчасове перемір'я. От і якщо в свій час на початку 90-х лідери національно-демократичного руху пішли на компроміс із комуністичною радянською партноменклатурою, то в подальшому ця складова національно демократична в цьому компромісі програла. Вони почали грати на, на руку скоріше Кравчуку, старатися з ними домовитися, коли ми робили чітке простоє, а вони шукали завжди компроміс. Оце є проблема демократів наших, що вони старалися з владою весь час домовитися. Але не можна домовитися вівці з вовком. з'їсть. Тому не можна. Нам треба було тільки перемагати. Чи подав би Господь руку Сатані? Чи тоді можна його назвати Господом? Ні, все обвалило себе. Все тому ми платимо зараз за їхні помилки, і ми маємо бути одержимі категоричним несприйняттям тих людей, які допровадили до половинчастоси нашого з вами буття? 2011-й, 20-й рік незалежності. Президент, колишній комуніст, підписує закон про вшанування совєтського прапору, під яким чинили голодомор. Судді іменем України поплюжать пам'ять героїв Бандери та Шухевича, Міністр освіти, запеклий Україну ФОП. Ає, тільки націоналісти тушкована Верховна Рада за помохом руки регіонала Михайла Чечетова ухвалює антиукраїнські закони, ратифікують зрадницькі харківські угоди, здають Севастополь Чорноморському флоту Росії, підтримують грабіжницький податковий кодекс, ухвалюють шахрайську пенсійну реформу, скасовують соціальні гарантії для більшості громадян. Коли була сім група 239, Громада, будучи у Києві, робичи акції протесту, скандувала геть верховну зраду. Це дійсно є визначення і сьогоднішнього парламенту. Депутати зрадили своїх виборців, і така Верховна Рада ну не має права на існування. Коріння цього зла не відбулося очищення влади в Україні, не було проведено люстрації. Совєтський порядки як гнилий зуб. Вчасно не вирвали, гниємо вже 20 років. Тіні минулого не просто оживають, переходять у наступ. 9 травня у Львові не перша атака зайд. Щось подібне вже утинали. 7 листопада 97-го. По цьому Львівському парку шпацерували червоні бойовики. Реваншистів зупинили націоналісти. Тоді їх було кілька сотень. Цього року опірчинили вже тисячі. 13 жовтня 1991 року у Львові постала соціал національна партія України як результат об'єднання активістів націоналістичних громадських організацій варти руху, студентського братства, молодіжної організації Спадщина, громадського об'єднання Українські ветерани Афганістану. У розумінні партії Нація це кровно-духовна спільнота тому основним принципом вступу до партії стала належність до української нації. До партії не приймали атеїстів та колишніх членів КПСС. СНПУ непримиренний противник комуністичної ідеології та політичних партій і суспільних рухів, які пропагують і втілюють її. Всі інші політичні сили СНПУ вважає або націонал колаборантами, зрадниками української революції, або націонал-романтиками пустоцвітом української революції, і заяви СНПУ 13 жовтня 1991 року. Ми ж розуміли, що треба рубати. Старе минуле під корінь, треба проводити очищення влади. Треба змінювати різку систему жорстку треба змінювати систему. Ні в якому випадку не треба було це робити еволюційним шляхом поступово. Наша політична сила, коли збиралася, вона навіть більше готувалася до революційного шляху зміни системи влади в Україні. Хоча ми говорили, що так само є парламентський шлях, але ми на тому етапі мало вірили в нього. Олег Тягнебов, 43 роки, голова Всеукраїнського об'єднання Свобода, член партії з дня заснування 13 жовтня 1991 року, народний депутат 3 та 4 скликань. Ми говорили ту правду, яку ми бачили і вважали, що Україну треба будувати націоналістично, сильну і велику. Тільки ті люди, які вірили в цю ідею, вони і побудували на денішній день свободу, яка йде впевнено. І твердим кроком до, до перемоги і до побудови української націоналістичної держави. Антін Злотко, 73 роки, в партії з першого дня, голова партійного суду в 1991-2004 роках. Що приваблював ті партії в нашій партії? Тому що там була дуже жорстка дисципліна. Там не було навіть такого питання, щоб хтось мав десь обговорювати вказівки керівництва і тому подібне. Все виконувалось, як було сказано. Валерій Черняков, 44 роки. В партії з 1992-го. Голова контрольно-ревізійної комісії Всеукраїнського об'єднання Свобода. Керівник Полтавської обласної організації. Навіть естетично націоналісти вирізнялися. Їхній стиль безкомпромісний, наступальний. Чорна сорочка. Знак ідея нації. Був такий фест української молоді Христові. І тоді вперше ми зустрілися з майбутніми свободівцями, тоді ще СНПУ. Вона запросила на свою офіційну, офіційну реєстрацію. Я читав про українську дисципліну. Читав, а тут я побачив. А тут я побачив. Нацдеми обживають кабінети. Ліберали грабують майно. Націоналісти на антимосковських фронтах. Найзапекліший церковний. Московські спеці, отямившись від розвалу СССР. Пресують віруючих українців навіть на Галичині та Волині. 1992-го під захистом синку, Святотроїцький кафедральний собор в Луцьку, Святоуспенський собор у Володимирі Волинському, десятки інших православних храмів по селах та містах. І на Волині і. На Галичині відстоювали українські церкви, бо для нас не було різниці, чи це Київський патріархат, чи це греко-католицька. Для нас було база, щоб це була не російська церква. Анатолій Вітів, 51 рік, партії з першого дня, заступник голови Всеукраїнського об'єднання Свобода з питань партійної дисципліни, голова Волинської обласної організації, керівник фракції Свобода в обласній раді. Львівська цитадель, колись австрійська та польська казарма. На початку 90-х – мілітарний табір СНПУ. Пів тисячі людей щодня проходили вишкіл. Пригадує Андрій Міщенко. Прийомів навчали бійці спецназу. У 93-му рушили на Київ. 1993 року Леонід Кравчук здає чорноморський флот Москві, підписує так звані масандрівські угоди. Банди російських десантників готувалися до атаки на Крим, але зупинились. Ми не бавилися в той момент з владою в підкілені ігри, тому що влада підкілемі ігри завжди виграє. В той момент Росія, маючи нашпиговану Україну агентами, а це агенти фактично КГБ, які лишилися, бо це тільки два роки незалежності. Вона побачила опір суспільства. І вона не розіграла ту карту, яку вона розіграла в Грузії, яку вона розіграла в Чечні. Андрій Міщенко 38 років, партії з дня заснування, голова Чернігівської обласної організації Всеукраїнське об'єднання Свобода. Тоді Києві було близько 100 тисяч людей. І коли е, голова колони е, зімкнулася з хвостом колони, і це стало якби кільце це є е, від Верховної Ради, попри адміністрацію президента, попри до Хрещатика, ці люди вийшли не за шмат ковбаси. Ці люди вийшли за національні інтереси держави. От тоді влада злякалася. І однозначно, цей опір налякав владу. Як і українську, так і російську. Олексій Кайда, 40 років, партії з 1993, го голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання Свобода, керівник Тернопільської обласної організації, голова Тернопільської обласної ради. Ми фактично перші робили не просто акції протесту, а жорсткі акції протесту. Більше того, коли ми ці заходи організовували і провадили. З нас дуже жорстко критикували. На що ви це робите? Це зовсім не потрібно. Причому якби критикували саме середовища навіть не комуністів, а так званих демократів і патріотів. І тільки з часом виявло, виявлялося, що наша реакція була абсолютно вірною, і абсолютно правильною. 90-х Руслан Кошулинський повернувся до України. Працював у Сибіру.